Посівна кампанія, мабуть, один із найголовніших етапів сільськогосподарського процесу. З року в рік разом з посівним насінням в землю вкладаються і надії аграріїв на гарний врожай. Сподівання та побажання трудяг землі вислухала наша знімальна група, яка зустрілася з трудовим колективом одного з найбільших господарств нашого району.
Петро Степанович Швець займає посаду головного агроному і має неабиякий досвід ведення рослинництва. Він досить цікаво пояснив особливості посівного процесу на прилеглих до господарства полях.
Посів ранніх зернових пройшов у стислі сроки. Ми посіяли практично всі ранні зернові культури з добривами, без затримки. Закриття вологи було проведено в стислі агротехнічні сроки, тобто за три доби. Зараз йде робота по посіву соняшнику. Сьогодні ми закінчуємо цей вид роботи. Зроблена культивація. Сіються гібриди імпортної селекції. Сьогодні ми сіємо сорта Косово, Новий Сад, Сербія. Значить, всі посіви <clears throat> сіються з добривами. В частності по соняшнику вносимо добрива в розмірі сто кілограм нітроамофоски на гектар. Я думаю, <clears throat> задача по посіву пропашних культур поставлена, ми її, з нею справимося, і десь числа до п'ятнадцятого травня ми досіємо кукурудзу. Ну, площа посіву у нас в цьому році складає чотири тисячі чотириста гектар. Ми <clears throat> орендуємо землі військової частини Благодатної, Благодатного, потім військового радгоспу Благодатного і орендуємо паї Шелудьківської сільської ради і Скрипаївської сільської ради.
Петро Швець розповів, що агрофірма наповнює свій насінневий фонд шляхом закупівель, а поповнення автопарку доводиться проводити завдяки кредитам.
Насінневий фонд ми закуповуємо у провідних фірмах, це фірма Сингента, фірма Піонер, тобто селекція у нас зарубіжна в основному по кукурудзі, по соняшнику. Кредитів ми практично не беремо, беремо практично кредити тільки на дорогу імпортну техніку.
Крім того, головний агроном поділився з нами подальшими планами агрофірми, а також з нагальними проблемами.
Якщо казати по дальніших роботах, плануємо зробити догляд за посівами озимих. Хочеться сказати, що в цьому році є багато шкідників, тому плануємо вносити гербіциди разом з інсектицидами обов'язково. Якщо казати, які проблеми є агрофірмі імені Гагаріна, вони, звичайно, існують. На сьогоднішній день <clears throat> ми не змогли знайти складні добрива для посіву кукурудзи. Ну, всі фірми, дистриб'ютори фірми, заводи відповідають, що в наявності добрив немає. І обіцяють не раніше п'ятнадцятого травня їх завести. Тому є невелика проблема, навірно, не в агрофірмі Гагаріна, а, навірно, це, ця проблема є і в державі.
Варто відзначити, що агрофірма імені Гагаріна, як відзначив сам Петро Степанович, орієнтована на рослинництво та тваринництво, а тому дуже важливо забезпечити гідні умови для їх розвитку.
Господарство живе, воно, я не скажу, що процвітає. Ну, в принципі, люди не обіжені, у нас працівники получають зарплату кожен місяць. У нас є тваринництво, яке дає леву частку прибутку. Тому, ну, практично виживає господарство, я так можу сказати, за счет рослинництва і тваринництва.
Залишається лише побажати усім без винятку аграріям, щоб погода цього року підтримала їх трудову наснагу та сприяла гарному врожаю.